В Ленінському районі існує добра світла традиція вітати зі святами маленьких жителів, яким потрібна допомога. Це діти-сироти з багатодітних сімей, малозабезпечених та інших. З нагоди Великодня крихітки отримували подарунки та частування.
І це одяг, і взуття, книжки, іграшки. Ну, все, чим, як говориться, чим багаті, тим і раді. Ну, особливо діти, ви вже теж це почули, дуже люблять ходити у наші, як одні маленькі, кажуть, ми йдемо у лестолан. Ну, от, а це ми йдемо в кафе «Каприс», де накриті столи, де чекають, де тепло, затишно, і діти відчувають, що це дійсно що свято.
Цього року до святкування приєдналися особливі маленькі гості.
Минулого разу нас було 50 чоловік, сьогодні нас більше 60. Серед нас є присутні діти-переселенці, ті, які виїхали з Донбасу, з Горловки, з інших міст.
Де Маріуполь? Де ви тут Маріуполь? Ось Маріуполь, пожалуйста. Так, де Луганськ? Є Луганськ? Є, конечно. Он Луганськ, моя хороша. Де Донецьк?
Владові 12 років. Говорить, приймають дуже гостинно, в школі відношення до нього привітне, вже знайшов багатьох нових друзів. Не приховуючи задоволення, хлопець демонструє дарунок.
Мы взяли сегодня с бабушкой одежду, ну, на всякий случай. А это машинка-трансформер. Машина – это робот, который трансформируется в любую, например, машину, там, в кран, ну, все, что захочет. Я очень люблю трансформеров смотреть, особенно мультик.
До служби у справах дітей Ленінського райвиконкому можна приносити речі та іграшки. Там завжди, говорять, раді будь-якій допомозі, адже піклування про дітей – це найліпша справа.